Запрошую на огляд розпаковки покупок за тиждень. Кісточки. Всі з натурального ворсу, купляла в художньому магазині, брала для роботи гелем, базою тонких ліній і акварельних дизайнів. Також придбала маркер для малювання ліній, листочків, гілочок. А цей милий осінній декор, гарбузик, служить мені як і фотофон, а також для прикрашання тумбочки. Деланол для дезінфекції інструментів. Далі база актуального осіннього кольору зі світловідбиваючим блиском. На пробу взяла гель від Луна ніжно-рожевого кольору, так як в мене не було, буду тестити. Докупила гелі від Dis, я обожнюю цю торгову марку. Це колір Делікат, я б його назвала теплий нюд, Мокко холодний нюд, і ось так вони виглядають разом. І улюблений колір моїх клієнточок – це Milky Pink. Фактурна база від Комільфо, яку можна використовувати як і в монопокритті, так і для дизайнів. Світловідбиваючий гель від Saga, колір 04, і світліший від Max, не знаю який номер, але теж світловідбиваючий. Потрібна була база-підложка, взяла скотч PNB. 100-тисячний червоний, невідома марка мені, просто сподобався колір. Два кольори від Joya, один теплий коричневий, інший такий собі рудий, не такий яскравий, як на літо, а на осінь саме те. Також їм у компанію від Toki Toki щось середнє між оливкою і зеленню. Кровоспинний засіб про всяк випадок. Із невдалих покупок сьогодні фреза, яка має коротку ніжку, і фрезер її навіть не запускає.
І все, і включається блокировка.
Тут видно різницю у висоті між іншими фрезами. Так виглядають разом покупки цього тижня. Мені ж залишилось зробити викраску, а також варіанти дизайнів.